Привіт, сонечки! Вже тиждень не виходило відео на каналі. Мені дуже незвично після того, як до цього виходило три рази на тиждень або навіть частіше. І зараз один раз в тиждень, але в мене частіше не вийде. Тому трошечки переходжу зараз на такий режим. Одне відео на тиждень, як би сумно це не звучало.
A little context if you care to listen. I find myself in a shit position. The man that I love sat me down last night and he
Тож, обруч на мені, крем-база у руках, а це значить, що ми починаємо. Я зараз користуюсь лінійкою від Biotrade Acne Out, мені дуже подобається. Дійсно, шкіра стає кращого стану, покращується. Трошечки доки шкіра звикає, будуть якісь такі проблеми невеличкі, але потім це дає дуже крутий результат. Тому зараз нанесу це як і крем, і заодно як і базу під макіяж. Боже, ви знаєте, я вже так просто якось відвикла знімати на YouTube, мені прям так незвично це робити. Хоча до цього я, типу, вже так звикла, було прям супер, зараз взагалі, взагалі ніби це роблю вперше. Отож, першим на черзі буде тональний засіб. У мене це Time Plus Long Lasting Makeup. Мені дуже подобається він чим? Середнє перекриття, ближче таке до легкого, але він робить таке, знаєте, не лягає маскою. Мені дуже подобається, як він саме виглядає на моїй шкірі. У мене така вона ближче до сухої, але місцям комбі шкіра, місцями жирна. Плюс, що дуже люблю в ньому, це аромат. Він так пахне якимись ромашками чи квіточками. Не знаю, дуже мені подобається. Відчувається так, що я тиждень не знімала, я ніби, я ніби це вперше роблю. Не знаю, можливо, це тільки в мене таке відчуття, напишіть в коментарях. Я, звісно ж, по традиції тушую пальчиком, а потім спонжем, б'юті-блендером. Якщо ви мене давно дивитесь, ви можете це знати. До речі, вже зовсім недавно нас стало з вами вже дві тисячі, чому я дуже-дуже рада. Це дуже таке, знаєте, прям для мене така дуже важлива подія. Дякую кожному, кожному з вас. І тепер тушуємо це все спонжем і подивіться, як він гарно лягає на шкіру. Сподіваюсь, вам видно. Давайте ось так ближче, ближче сяду. Тому що він і по тону підходить, у мене така смугла більш шкіра, він більш світлий, але те, що він її трошечки висвітляє, мені це подобається в ньому. І він дійсно long-lasting, як і вказано, дійсно його видно до кінця дня, він залишається, нікуди не скочується, не окислюється, тобто ідеальний, можна сказати. Консилеру від бренду seven7een я не маю, але маю пастель, хочу з вами ще раз його сьогодні затестити, колись тестила, але він мені так подобається останнім часом, він настільки класний, просто спробуйте, тому що він, знаєте, так, по-перше, я, бачите, замазую синячки, де вони дійсно є в кутику ока, ось тут, аби потім тіні лягали краще на повіку. І ось тут, ось так проводжу. Так, це не дуже рівно виходить місцями, але головне, аби воно розташувалось добре. Так, і то, що він такий легкий, але такий криючий цей консилер, я просто в захваті від нього.
Але тепер хочу трошечки затонувати обличчя. Візьму для цього пудру, знову ж таки, seven немає. У мене не так багато продукції цього бренду, тому що, ну, він недостатньо популярний, знаєте, такий не прям що як Eveline, наприклад. Я коли знімала огляд Eveline, я не тестувала цю пудру, і мені багато, багато хто писав, що, типу, чому ти не тестуєш це на обличчі? Давайте у сьогоднішньому відео якраз вам протестуємо на обличчі пудру від Eveline, банана. Я її набираю. Заодно подивимося, як вона матує шкіру, тому що е, тут такий сатиновий фініш, і прям, знаєте, шкіра блищить, я б сказала. Хоча мені подобається такий ефект, але давайте все ж таки трошечки припудримось. Так, ну не знаю, як ви, а я прям таки бачу ефект, тобто тут таке матова, така матова половина обличчя, а тут таке, знаєте, що сяюча залишилась. Ну, тобто, не знаю, чи вам видно, але я прям таки бачу різницю між цим і цим. Кілька слів про пудру від Eveline. Дуже мені подобається, вона е, така криюча, і її мені вже вистачає, ну, на дуже довго, десь я користуюсь нею рік, можливо, точно. І вона залишається, і ще достатньо так багато залишається, подивіться, скільки її там. Ну, тобто, вона дійсно дуже економна, плюс до всього. У нас сьогодні така, знаєте, збірна солянка з усіх брендів якось так виходить, але контуринг сильний я робити не хочу, просто хочу взяти ось такі літні класні рум'яшки від Пастель і зробити легенькі такі рожеві щічки, просто щоб я не була біла, біла як аркуш паперу. Трошечки додам. Ніби, знаєте, трішки стає вже якось легше, а тому що перші хвилини зйомок це взагалі таке, типу, що я, що я тут роблю, хто я? Так, але це нормально. До речі, напишіть мені, будь ласка, на які бренди ви б хотіли ще бачити огляди, або якого формату відео ви б хотіли бачити, тому що для мене це справді дуже-дуже важливо, тому що я хочу робити той контент, який ви будете дивитись точно. Далі є в мене тут така палеточка від seven у такому гарненькому білому кольорі. Дуже гарне дзеркальце, по-перше, тут є, і дуже гарні відтіночки. Вони всі нереально пігментовані. Зараз я вам продемонструю це ось так. Так просто давайте візьму, оп, і покажу. Сподіваюсь, вам видно, тому що вони дійсно дуже гарні всі і дійсно, ну, такої високої пігментації, навіть ось якщо на ручку нанести, можна це все бачити. Отож, хочу я почати з ось такого кольору бежевенького і додати, можливо, трішечки, але дивіться, як вони сильно пилять. Тобто я наношу, видно, бачите, прям дуже сильно. Ого, такого не очікувала від неї. <laughs> Жах. Давайте трошечки наносити на всю, на всю повіку ось такий бежевий кол-, бежевий колір, ближче до коричневого, а потім будемо дивитися, що куди будемо додавати. Я прям таки тушую таким пензлем, достатньо широким, але воно також дуже сильно осипається під очима. Ця палеточка, хоча додає дуже гарний відтінок на оці, можете бачити, і дуже легко тушується, до речі, ось це, що мені подобається, хоча й дуже сильно прям таки пилить.
Але подивіться, як вона в мене пилить. Це щось типу нафарбуйся один раз, а на інший в тебе вже не вистачить палетки, тому що просто буде все брудне. Хочу нанести ще додати е, такий золотистий колір. Ось такий. Вам показати, ось цей золотистий. Так, набрати його. Боже мій, подивіться, вона вся просто, це все сипеться на мене, на біле боді. Зараз я вся буду в цій палетці, щось мені не дуже подобається. Отож, цей золотистий колір я зараз наношу просто теж на все віко, а він, він, знаєте, його майже не видно, мені тільки видно, як літають ось всі тіні, вони чомусь дуже сильно пилять. Я цього раніше не помічала за цією палеткою, але зараз просто гляньте, який жах. У мене все обличчя ось блищить після неї. Я в шоці. Бачите, як тут все в мене літає? Я не знаю, у мене просто тут якась дискотека. У нас вийшло, я не знаю, вам видно чи ні, це блискіточки, але мені їх дуже добре видно, прямо таки на оці, не знаю, але, але вона так пилить. Ось дивіться, це я нафарбувала просто, навіть нічого такого не робила. Трошечки просто зробила, ну, звичайний мейк очей. Подивіться, що з нею відбувається. Ось це мені, звісно, не подобається дуже сильно. Наступним етапом я беру пензлик, я беру водичку, змочую декілька разів і буду намагатись зробити стрілочку цими тінями, тому що палеточку треба використовувати на максимум, просто як тільки можна. Зараз буду набирати ось цей самий темний відтіночок, можливо, якщо буде вологий пензлик, воно не так буде пилити, хоча воно все одно пилить. Набрала на пензлик і буду зараз потрошечку пробувати виводити якось стрілочку. Ой-ой-ой, щось це таке, звісно, це дуже важка місія зробити стрілочку не підводкою. Так, ну поки це виглядає не дуже, але не втрачаємо надії. Так, ну що, дорогі мої, доки це виглядає дуже жалюгідно, я намагалася щось зробити, але воно так осипається. І я сподіваюся зараз щось виправити ситуацію туш'ю, але якщо не вийде, то ми просто це все зітремо. Нарешті настав її зірковий час, я її так обожнюю, це просто моя фаворитка, це вже друга баночка. Я колись як спробувала, знаєте, кажуть, ви повинні знайти свою туш. Ну, видно, що я з нею, звісно, користуюсь, вона така не в ідеальному стані, але ну, тому що кожен день я нею фарбуюсь. Було б дня, коли я б не фарбувала вії, серйозно. Вона робить їх ідеальними. Я не знаю, в ній немає нічого такого, ну, звичайний пензлик, звичайна туш, але вона їх настільки підіймає і робить виразними просто очі. Ну, ви зараз самі все побачите. Я нафарбую одне око, і ми з вами порівняємо. Чи варто тут щось говорити? Я думаю, ні, тому що туш просто ідеальна. Вона на більше, ніж ідеальна. Вона робить просто з вашими віями щось вау, просто спробуйте. Я дуже хочу, аби всі спробували цю туш, тому що, правда, ну, дуже класний ефект вона створює. Так, ну що, я закінчила. Стрілочки хай будуть, додаю трошечки такої виразності нашим очам. Туш бомбезна, ще раз всім кажу, рекомендую. Перейдемо до губ. Олівця seven seven він такий вже маленький, але я дуже його люблю. Потрібно вам його зараз, до речі, показати.
Але перед цим хочу вже почати фарбувати губи. Допоможе нам олівець пастель для контуру, також є ось така матова помада і блиск від seven7een, два в одному. Контур я завжди фарбую по анатомічній лінії, тому що ось закінчується моя видима лінія, але над нею іще є трошечки анатомічного такого, анатомічної губки, як це можна сказати. Якщо фарбувати по ній, то вийде набагато пишніші і соковитіші вуста. Тож, зараз будемо заповнювати. Беру помаду, вона такого рожевого, прям, не знаю, малинового кольору, можна якось так її охарактеризувати. Дуже така масляниста, але е, тим самим дуже легко лягає на губи і це зручно. Отож, я заповнила губки, і доки помада трошки підсихає, показую вам олівець. Це також seven7een, він у мене вже дуже такий маленький-маленький, але е, він водостійкий, гелевий і він дуже класний. У мене відтіночку нуль нуль п'ять Peach, здається. І дуже такий нюд, гарний, приємний, ще раз повторюсь. Але сьогодні він не на моїх вустах, але на щоденній основі я фарбую зазвичай його. Це прям такий мій must have. Тому що матові помади не люблю, все ж таки даю перевагу олівцям. Ось таким водостійким, гелевим вони заміняють будь-яку матову помаду взагалі. І отож, останній штрих у нашому сьогоднішньому макіяжі — це ось такий топ-глос покриття, такий пензлик тут дуже зручний, як, знаєте, такий прям, як малювати фарбами начебто. І проходжусь по вустам. Ну що, ми закінчили. У звичайному житті, звісно, я не використовую такі яскраві губи, мені це не подобається. Але, як на відео, це виглядає гарно, супер, або якщо це якась подія у вас. Тому беріть собі на замітку цей бренд, особливо туш, я її просто обожнюю. А вам дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео, сонечки. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. Для мене це неймовірно важливо.